Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про таку серйозну тему, як колекціонування файлів. Про людей, які ніколи в житті нічого не видаляють, які у нас були папки на компі, телефоні чи ем пе три плеєрі, що у тих папках було, і про домашні серваки прямо зараз у цьому випуску вечірнього Анберніка. Традиційно, коли ми чуємо слово колекціонер, то уявляємо собі марки, модельні поїзди, може приставки, фізичні речі. Усі мої знайомі мають цікаві колекції, в принципі, доволі корисних речей. А от у мене усе почалося, як завжди, в дитинстві за компом. Щоб купувати щось колекційне, потрібні гроші і місце, де ту колекцію зберігати. Малим мою колекцію наклеїк я ховав від батьків, щоб уникати зайвих питань, типу навіщо ти це купляєш і чи на то ми тобі гроші даємо. Я швидко зрозумів, що краще за все колекціонувати файлики у себе на компі, на вінті, десь у папці Windows System тридцять два, бо там точно ніхто не знайде. Перший вінт у мене був всього на двадцять гігабайт. Вистачало на колекції красивих картинок з тьотями на робочий стіл чи ем пе три файликів по одній штучці. Я годинами сортував мої картинки на заставку по папкам машини, тьоті, з ігор і так далі. А в ем пе три файликах вручну прописував ай ді ві три теги у Winamp. Назви пісень чи співаків я, звичайно, знав, а от назву альбому інколи доводилось вигадувати самому. Тому я врубав фантазію і писав Greatest Hits, перший альбом, мої мемуари, дитячу пургу, коротше. Схожою фігньою займалися пацани без комп'ютерів, на своїх Siemens сі екс шістдесят п'ять, наприклад. Коли свої власні файли закінчувались, в школі у інших дітлахів можна було попросити на сі ді ар вішку записати їх колекції. Скінів для Winamp, ем пе три-шок та приколів. Приколами ми тоді називали і смішні картинки, і смішні відео, і флеш-ігри та мультики. І навіть усілякі проги-екзешники, що по-любому були з вірусами. З такого диску з приколами можна було поставити собі дуже потрібних віртуальних тьоть, що танцюють біля таскбару, або розіграти знайомих, показавши їм флешку «Валентин», де ти спочатку просиш їх написати своє ім'я, а потім грає відос, де волохатий мужик булками трусить, і у нього на жопі те саме ім'я написано. Кількість жертв цього приколу зараз складно обчислити, тільки я чоловік десять так розіграв. На записаних дисках з приколами я знайшов і емулятор Sega Gens з іграми, і емулятор Дендіка з великою колекцією ромів. Усе це терміново треба було переписувати собі на вінт, щоб було. сімсот мегабайт фільми на двадцятигіговому вінті сильно не поколекціонуєш, тому їх я дивився прямо з сі ді-шок. А от невеличкі ігри із збірок двісті ігр на одному сі ді у мене встановлено було дуже багато. Другани хизувались тоді, що у них на компі є дві чи три гри, а у мене по папочкам було штук сорок різних одночасно.
Більшість, звісно, були по п'ятдесят-сто мегів, якісь ше, В, гімна в основному. Коротше кажучи, я брав усіх на понт числом. Коли усі грали в ен еф ес Underground два, у мене на компі була папка ен еф ес з ен еф ес один, два, Hot Pursuit, High Stakes і Porsche Unleashed. Якщо в гості приходили фанати мультиків, я з гордістю ставив їм гру Кіт Пес чи скачані з сайту Fox Kids флешки про світ Бобі і життя з Луї. Бароном ігор та дилером приколів, на жаль, я тоді не став, бо у той стратегічно важливий час мій сідюк записувати диски не міг, а флеш-пам'яті ми тоді ще не бачили. На цьому відрізку мого життя ціна даних була дуже високою, інтернету майже ні в кого не було, і отак от ходити одне до одного і переписувати дрісню – це й був наш інтернет до інтернету. Швидкий ді ес ель інтернет від Укртелеком у мене з'явився одночасно з сідюком, що вже міг записувати і сі ді, і ді ві ді, і навіть на спеціальних дисках теоретично лазером випалювати картинки. Дисків із спеціальним покриттям для цього діла у нас купити було ніде, тому заради експерименту я пару раз випалював картинки на стороні для даних. Виглядало класно, але диск псувало. За електрику вдома мене не сварили, тому комп гудів у мене в кімнаті постійно. І швидкістю сто двадцять вісім кілобіт в секунду повільно я качав аніме, фільми, музон та ігри собі на другу соньку. Усе це одразу записувалось на ді ві ді-диски, бо на вінті місця у мене не було, і здоровенні кейк-шпінделі росли у висоту щодня. Оці от тортики з дисків стали моїм новим банком даних. Уже не на двадцять гігабайт, а десь на пів терабайта легко. У цей унікальний час все ще актуальними були інтернет-магазини, що продавали нарізані на болванки серіали чи аніме, бо інтернет був не у всіх. Зазвичай ті магазини мали контакти для обміну, тобто ти їм записував та відправляв свої скачані анімешки, яких у них в магазині ще не продається, а вони тобі назад укрпоштою слали те, що ти замовив. Так я поштою наміняв штук десять дисків з копіями офіційних ді ві ді-шок з меню та іграми, анімехи Serial Experiments Lain чи мультика «Злюки Бобри», наприклад. Диски ті до сих пір лежать вдома у мами з татом, бо вести з собою такий банк даних у гуртожиток у Київ було проблематично. Серед місцевих пацанів я уже був таким архіваріусом, до якого можна зайти і записати собі якийсь фільм чи ігруху. Так я багато раз записував порнуху на ді ві ді-плеєр моєму другу з оригінальною системою захисту від мами. Ми створювали на диску папки один, два, три, чотири в руті, всередині кожної з них знову були такі вкладені папки з номерами, і лише знаючи правильну комбінацію, лабіринт папок можна було пройти і подивитись німецький документальний фільм «Шперма Клінік» та порно-пародію на Володаря Перснів.
І.
Ни, є, ні кінь.
Є.
Марго, поверніть голову тигра.
Папки на ді ві ді-плеєрі відкривались доволі повільно, тому підібрати послідовність нікому б терпіння не вистачило. Цей анонімний друг, до речі, тоді під впливом пропаганди про шкоду онанізму час від часу показово ламав усі свої диски з порнухою. Казав: я зав'язую, пацани, усьо. І через тиждень тихенько так питав, чи ще є у мене в архіві Шперма Клінік десь, і чи можу я знову його записати за тими папками. У мене в архіві, звісно, усе було, і той диск я записував йому не раз і не два. Болячку, коли люди нічого не викидають і збирають увесь мотлох вдома, англійською називають hoarding. Існує також підвид цієї хвороби, який ми іронічно в інтернеті називаємо data hoarding. Збір даних, коротше кажучи, коли ти нічого не видаляєш і усе зберігаєш. Ідейні пацани мають вдома диски, вінти чи магнітні накопичувачі, як у банках, на яких вони зберігають тупо усе, що можна. На випадок, якщо завтра в інтернеті файли закінчаться. Особисті колекції вимірюються в десятках і сотнях терабайт. Саме ці data hoarder и тримали оті от публічні еф ті пі-сервери з фільмами та аніме в моєму дитинстві, стояли за епічним екс ю ей, якого зараз так не вистачає, та до сих пір підтримують інтернет-толок гуртом ю а, наприклад. На Reddit є підрозділ про все це діло, де чуваки міряються, у кого скільки терабайтів вдома. Я маю отакий от невеличкий NAS-сервачок від Synology. Усе, що є на серваку, можна дивитись з локальної мережі вдома. Плюс є спосіб підрубитись через інтернет, якщо дуже треба. На тому серваку я маю відеоколекцію, що я дивлюсь на усіх моїх девайсах через Plex. Окрім фільміців та українських серіальчиків з гуртом ю а, я маю, наприклад, мульт Бельфагор з у те один, для якого я зробив автогенеровані субтитри через Whisper ей ай з французької. Якість субтитрів – фігня. Але, так як я французької не знаю взагалі, в принципі, можна зрозуміти, про що там. Дивлюсь, як наче на у те один. Шперма Клінік та інші фільми з кіновсесвіту Шперма, Шперма Зупа Макс, наприклад, теж є. Німці свою кінофраншизу розробили ще до того, як це почав робити Марвел. Ай, молодці! Також я на сервері маю колекцію журналів, книжок і коміксів, які можна гортати, не скачуючи, роми та ісошки з іграми для приставок і компа, щоб довго їх не шукати, є сервіси для бекапів фоток і багато чого іншого. Усі ті колекції постійно доповнюються, і я нічого не видаляю. Як не стане місця, поставлю більше вінт та й усе. Також я щиро захоплююсь тусовкою типів з Reddit r data hoarding і громадою сайту archive крапка org. Усі, мабуть, знають Wayback Machine, їх сервіс, що архівує сайти і дозволяє глянути, як виглядав той чи інший сайт в минулому, але трохи менше людей шарить за файлопомиєчку на все тому самому archive крапка org, що за масштабом нагадує мені найкращі дні екс ю ей. Лише у розділі ві ейч ес Archive на сьогодні є дофіга оцифрованих відеокасет із записами ефірів те ве-каналів, усіляких instructional відосів і так далі.
А ще є і сохи ретро-ігор, і скани книжок, і купа усього неймовірно цікавого і надзвичайно корисного. З інших важливих архівних проєктів я хочу відмітити Z-Library, де я качаю плейбої і пентхауси, інтернет-толоку гуртом точка ю а, де розповсюджують ностальгічні українські озвучки Малкольма в центрі уваги чи Завойовника Зіма, наприклад. BlueMaxima Flashpoint – це така ініціатива заархівувати усі старі флеш-ігри та мультики для нащадків. Їх форк з архівом Java ігор для мобілок, а також сайт колекції усіх саморобних користувацьких міні-ігор, зроблених на Nintendo D S користувачами у грі WarioWare ді ай вай. Я частенько заходжу туди просто пограти якісь випадкові смішні ігри в браузері на різні теми. Якось треба нарізати летсплей найсмішніших ігор звідти для нашого вісімнадцять плюс телеграм-каналу. Коли я щось таке бачу, я біжу то все качати і записувати собі на сервак, щоб у мене теж було. Так що, якщо комусь щось треба, звертайтесь. Отаке от відео вийшло, пацани. Напишіть у коментарях, у кого є які колекції файлів і даних, як називались папки з картинками у вас на телефоні, як ви ховали порнуху від мами, які пам'ятаєте флешки і прикольні сайти. Гаряче усіх обіймаю, з вами був вечірній Анбернік.